У мене.
Заберіть, одіньте, та що?
Е, значить, ситуація така.
Ну,
Машина загнана на рік.
Ну,
На угорщину.
ну, ну,
На мене. Зараз у червні кінчається техосмотр.
ну,
Хочу його зробити. Я маю право зробити техосмотр скоріше. Поїхати в Польщу, зробити техосмотр.
ну, ну,
Зараз питання таке. Значить, я до, до двадцять третього травня поїду. Я нормально, без проблем виїжджаю. Як українець на угорській, е, на польській машині.
ну.
Обратно заїжджаю, як угорець.
Ну, заїдете без проблем.
Без проблем. Далі питання. Значить, питання на вісім п'ятсот відсутні.
Довідку зробите, не якщо просрочено.
У мене не просрочено, у мене до августа місяця.
А по мадярському паспорту.
Бо в нього на рік.
Та ви кажете, що їдете як українець виїжджаєте.
Ви не можете виїхати в Україну, бо ви заїхали на мадярському паспорті, як ви можете виїхати?
Ну, е, значить, мені треба зараз зробити пересечку пішком, заїхати,
Да.
Да, да.
заїхати як угорцю, угорцем виїхати.
І виїхати. Виїхати, да.
Виїхати, да.
Так, одне питання, одне питання. Далі питання таке, що, значить, дії, дії, наверняка є люди такі, як я. Після двадцять третього я знаходжуся тут, як угорець, які я документи можу представити для поліції? Тільки техпаспорт і все.
Паспорт, права, водійське посвідчення, напевно,
Права.
Права українські.
якщо. Але є один момент. Перше, що є, коли вас зупинили, це причина зупинки. Якщо він назве, у правилах, кстати, цю, цю причину зупинки ще не прописали. Розумієте, вона типа є, але її знову ж таки немає. Є дев'ять поки що. У законі про поліцію е- його, його не додали цю десяту причину, розумієте? Але одну з тих дев'яти вони її типу будуть приміняти. Якщо є причина, не причина, там прописано так, якщо є скоєне адмінправопорушення. Тобто поліцейський вас типу зупинив, бо він знає, що воно скоєне, бо ви просрочили типу срок. І він вас типу може зупинити. Але якщо ви заїдете як мадяр, да, ну, як іноземець, і показуєте іноземні документи, то вам ніхто нічого не може зробити.
Значить, мені треба мати в присутності угорський паспорт, всього-навсього.
Він паспорт не має права просити.
Ні.
Немає, ви йому права дасте, то все.
Хай провіряє базу.
А, а, а в техпаспорті, в техпаспорті записано, що я як місто прописки і що машина придбана на угорців, записано.
І все. Все, ну, все.
Юра, таке питання. Їм давати документи в руки чи показуємо? Ну,
Поки що теж лише показувати, нема що типу передавати.
дай я там пощупаю, йди собі пощупай, що тобі хочеться. А типу документи дивись, да?
Да.
Кажете, що у вас є база, права провіряєте по базі, машину по базі і все.
Хтось окошко приоткрив, щоб
Передаєте
Ні, але
він.
права та
хлопці,
Це ж людина, у
дорогу.
давайте так, є перелік.
людини українські, українські права, а заїхав на мадярський паспорт. Тобто взагалі виникає такий вопрос.
Хлопці, давайте так, почнемо з того, що якщо ми хочемо в правовому полі, то давайте спочатку є перелік документів, які треба при собі мати, необхідні. Як паспорт, права, це маєш мати при собі, страховку, це маєш, то, то маєш, то, то мати при собі.
Не треба там, от Діма любить поспорити, я знав, але не треба нарозумничати, найди в базі. Ти маєш то при собі мати, закон тут то так написано, ти май. Якщо видиш, що він нагліє, то вже третє питання. То ти можеш нагліти ти. У мене, допустимо, взагалі в житті такий принцип, що я ніколи перший не починав. Але якщо видиш, що хтось нагліє, то ти вже можеш і в тройну, і в десятерну, і напор, ну, з десятерним напором йому вернути. Ну, не треба першому починати.
Ну, коротше, документи їм не даємо.
Ні,
Кошко приспустив,
Пред'явити, то не
Ю, Юра, розумієш?
показуєш.
передати, та й все. Слово, в законі написано пред'явити. Ну, пред'явив.
Юра, якщо угорець і українські права?
Ну і що?
Оце, да, я це.
Так можна. Люди там роблять водителями з тими паспортами на українських правах.
І що? Е, слідкуйте уважніше, що я говорив поначалу. Можливо, буде ця заява, з якою ви підете на митницю внутрішню і напишете, що я, типу, во, дозволяв собі їздити на той машині. І такий дебілізм може бути, і такий дебілізм може бути.
Сам собі.
Тільки перше, що людина казала, що як він купив, його власність і має її обратно вже на українську власність.
Так це, це абсурд.
Ну, я вам кажу, я, допустим,
Абсурд.
Свою на себе ставити.
Свою на себе, от правильно.
я, допустим, не бачу проблеми, якщо інозе... йду в Словакію, реєструю на себе машину. О, хлопець сказав, всі знаємо, що там машину пишуть на мене і пишуть адрес мій український.
Да, Ужгород.
Тобто там пише, що я власник. Я не бачу проблеми, якщо заїде мені словак, а йому закон дозволяє. Кстати, двадцять шоста стаття Конституції каже, що всі громадяни, які в Україні на законних підставах, мають рівні права. Получається, що не рівні, бо іноземець далі їде на рік без платежів, а ми все одно маємо якісь гроші платити. Тобто заїжджає іноземець, везе мені мою машину, йде на митницю, пише ту заяву, за яку я говорив, і я законно їжджу. Митний кодекс має передбачену таку штуку, не пам'ятаю, якась там п'ятсот, неважно стаття. Він пише цю заяву, і я по закону їду на своїй машині. А бумажка то лише формально, щоб митник, ці поліцейський, який мене колись там остановить, перевірить, щоб міг собі з себе зняти, типа, відповідальність, що він цього не зробив, не поштрафував і так далі. Три дирки, я ж казав, одну я не розказав, низько, над двома ще роблю. Все одно все лишили. Але то не означає, що ми маємо просто щось чекати, як, як воно буде. Треба все забрати, йти пояснити їм нормально, так як я казав, з, після двадцять четвертого числа,
Ні, до мене заїхав румун з законом іностранець.
двадцять сьомого.
Сам виїхав.
ну, двадцять сьомого грубо, там в чатах об'явимо, в Фейсбуці об'явимо, приходимо до них, об'ясняємо їм, якщо вони нас не розуміють, ще раз кажу, наше діло.
Понеділок.
Так собі люди там можна знайти, я не знаю, що з циганів сімсот вісімдесят.
Або ми приймаємо те, що нам тулявуть, або ми кажемо, ні, ніфіга, ми не будемо того узнавати, бо то, то, то закон каже, що так не може бути. І все, то ж
Але в ідеалі, щоб це взагалі не відбулося.
Понятно, що від нинішнього гаранта ми нічого кращого не почуємо, він вже і сказав, і почув, і зробив.
А его за что будут штрафовать? Какого хера?
Від нового нам треба буде вимагати, не просити, вимагати.
И все, послали. И никакого этого.
Вимагати в культурній формі, лояльно, але вимагати.
Ты шо, машины нету в Евросоюзе. Здесь уже, типа, ну, решение будет заключать здесь.
Щоб оце ми зараз розглядаємо наслідки, нам треба обрати причину.
А то, что мы туда штормим, что мы туда делаем?
Оце причинно-наслідковий ефект. Ми ламаємо голову, як би так, то, то, це схеми, це, це, все.
Ну, что его штормят? Где? Когда он въезжает в Украину, по, по Европе нет границ.
Тут треба вирубати оту основну причину, і все буде нормально.
Его даже не проверяют.
Щоб ви не, не вигадували собі мадярський паспорт, ще щось, ще щось.
Где машины Кароля? По Украине, да. Он сюда ездит, ну, что, машина тут стоит.
Все має бути як чорне і біле.
И сломал, ну, где там ремонтирует.
Добро і зло, все, крапка.
Ну, похер, никто не знает, никто не забей.
Юра нормально сказав, що є розмова, ведеться розмова з, з штабом Зеленського.
Угомони.
Буду вже називати фамілію. Хоч не люблю то робити.
У тебя машина на штраф или
Від них пішов посил, що покажіть, що вам це треба. Значить, якщо ми покажемо, що нам це треба, нікуди вони не дінуться, вони мусять робити так, як треба людям. І всі, і всі, і, і всі влади, які були дотепер, теж так робили. Якщо було мало людей, робили так, якщо було більше людей, було так. Повторю на прикладі з цими заявами, довідками, які працювали, це лише що стосується машин. Точно так покажемо зараз і не треба, кажу, чекати, що хтось колись щось нам подарить. Не буде. Не буде цього. Якщо хтось у то вірить, то можу вас огорчити, так не буде. Тому в нас в нашій групі прийнято, ну, зазвичай так робимо, що все, всі рішення приймаємо колегіально.
Колегіально.
Перше, що пропоную зараз проголосувати за те, що після двадцять четвертого числа збираємося, організовуємо зустріч з керівництвом області, митниця, Д Ф С, прокуратура, що там ще, поліція, С Б У. Ми будемо прикордонники, ми будемо ініціаторами того.
Юра, зараз з нами тут половина служб, можемо зразу їх спитатися, що
Так служби з нами все, ми в курсі. Ми це в курсі, і все фільмують, все пишуть, все нормально.
Да, то можна так же само в неділю двадцять шостого тут зустрітися, а в понеділок двадцять сьомого з владою.
Да, можемо в неділю зробити.
Але дивіться, ми можемо ще й після двадцять першого травня, квітня зробити теж. Розумієш за що?
Після виборів, так.
Да. Розумієте про що? Після виборів ми можемо теж зробити.
Коли, якщо при умові, якщо буде, як Юра називає вже своїми іменами.
А якщо вдруг
Так буде Зеленський, бо більше нікому бути. Або буде третій Майдан.
Якщо навіть буде Порошенко, все одно має за себе заявляти.
Порошенко не, там немає желаючих.
Якщо буде Порошенко, якщо Я вчора бачив його ролик на один плюс один.
Тоді буде третій Майдан.
Я розумію свої проблеми, пустив, бачили, може, всі, ні? Він все осознав. Будемо його штормити. Яка нам разниця, кого штормити?
Ні, ні, та він не буде, це точно.
Що таке один Порошенко чи один Зеленський, навіть проти тих людей, які тут є? Та вони нич, вони така букашка, розумієте? Просто ми цього не розуміємо, як казав Юра. Наша сила намного більша, просто люди того не розуміють. Щось чекають якогось месію постійно, прийде якийсь дядя Вася там чи тьотя Мотя, прийде, щось зробить, не буде.
Самим треба робити. Хочеш жити в будинку, строїш, хочеш квартиру строїш, хочеш машину купуєш, стараєшся. Точно так треба всьому робити. Ніхто ніч не подарить, люди, успокойтеся і забудьте.
Я думаю, що все-таки після двадцять першого нам треба буде заявити за себе, нагадати. Я з свого боку, що можу по тим зв'язкам зроблю, звісно, теж. Якщо буде якась е, зворотня інформація, фідбек, так сказати, значить я її донесу. Якщо її не буде, значить ми мусимо самі зібратися і показати, що це нам треба. Уже ново.
Але дуже важлива підтримка других областей.
Обов'язково треба показати.
Це буде, бо там якби є контакт з людьми, з другими областями в чатах. Це все обговорюється. Повірте, це не йде тільки в Закарпатті. В Закарпатті воно якби почалося, плюс це йде десять відсотків. Але воно пішло волною, воно зацепило цілу Україну.
Ви не думайте, що ця купа людей, купка людей, яка зараз тут, то все, то всі бляхарі, які се лишили. То далеко не триста тисяч, то такі середні розчоти, що тих машин лишилося в Україні.
То біда, що вийдеш сюди на кольцо, блін, і кожна п'ята машина буде проїжджати на номерах.
Просто мають мадярські паспорта, так як ви розумієте, завтра ще сидять і думають, це буде добрі.
Ну так, так добре, добре, але то тимчасово. В будь-якому випадку.
Ну та потім будуть це кинути.
Ну, але Юра, дивися, іноземець може перебувати на рік скільки тут, теж дев'яносто днів, ні?
Мене машина годує, наприклад, і мені не інтересно три місяці мати машину, а три місяці не мати
По
дев'яносто днів, сто
машину.
венгерському паспорту, ну.
вісімдесят днів може бути.
Йому далі треба
Ну так я ж про
Я ж ти
Зараз
що
виїздити і далі.
да.
говорю.
кажу, піде напише заяву, типу, що він сам собі дозволяє їздити.
А мене машина годує кожен день, копійку мені дає.
Дебілізм, маразм. Розумієш, навіть та заява, яку ми писали дотепер, що машина поламалася, вона взагалі стосується, це був колись наказ ще при Азарову. Азаров ще був прем'єр-міністром при Януковичу, видав наказ, номер навіть пам'ятаю, десять шістдесят шість. І вона стосується комерційних транспортних засобів. І цю статтю, цей наказ приміняли до нас, як до некомерційних транспортних засобів. Але ще тому, що ми три рази се зібрали, прийшли їм книжку, відкрили, прочитали, і вони вирішили з нами ліпше, як з нами конфліктувати, ліпше вони зроблять так. Але цей наказ, ця заява, яку, кстати, я розробляв, яку всі заповняють на митниці, це моя робота, вона для комерційних транспортних засобів розрахована, розрахована взагалі. І створена була, ще кажу, при Януковичу і при Азарову. Де вже Янукович, де Азаров? А вона робить. Ще раз доказую, що закон є і закону не є, і, коротше, кожен робить, що хоче. Тому давайте продовжу. Хто за те, щоб зібратися нормальним колективом після двадцять четвертого числа, це та перший понеділок, вівторок робочого тижня, з керівництвом області. Я думаю, що вони не будуть проти. Ризикувати за травень, за травень.
Чекай, ти опять ти за травень говориш.
Можна в неділю тут, а в понеділок біля облради.
Це, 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 цей пробіг це можемо в чаті поговорити і потім окремо викинути. Зараз за конкретні дії говоримо.
Зараз говоримо за конкретну дію.
Юра, Юра, а якщо Юра окажеться правий, якщо ми після вибору зразу добиваємо сервітути, до двадцять п'ятого просто-напросто не буде.
Добиваємо, це йде день не можна
За бажання за один день відмінили збагачення.
Вася,
двадцять дев'ятого квітня.
Вася, двадцять п'ятого вступає в дію вісімдесят чотири вісімдесят вісім, а інаугурація третього червня.
То до третього червня, максимум до третього червня.
Вже, вже много хто
Давайте секунду.
Може раніше буде, може буде і...
Ігор, давайте все-таки, як ми говорили, давайте йти по крокам. Да, двадцять перше число, як каже Юра, скоріше.
Да, зразу після виборів забратися.
Зібратися ми можемо, якщо будемо видіти. Ну, так є чат, є Фейсбук, там в Фейсбуці п'ять тисяч людей читає, в чатах по сім, є чат сімсот чоловік, є чат двісті, триста чоловік, сімдесят, вісімдесят, неважно. Нам ніч не міститься в чаті зібрати після двадцять першого числа, об'явити про збір, зібралися, поговорили. Якщо видимо, що є капець проблема, будемо її вирішувати туди. Але зараз говориться, що ніхто не буде ніяк, ніякі проблеми создавати, побачите. До двадцять четвертого числа це я вам на дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків гарантую. По-перше, зміна влади можлива в Україні.
Та так і буде.
ті, хто зараз при владі, навіть ті, що з мигалками, там, і ті, хто тут зараз присутні, вони не будуть йти проти закону. Бо прийде новий директор і скаже, та ти що там фігньою займався, копанця і полетів. Тобто означає, що ніхто ризикувати не буде. Проблема реально може наступити не двадцять першого числа, а двадцять четвертого травня, так чи ні? двадцять п'ятого. Тому двадцять шостого, двадцять сьомого йдемо до них, до керівників, верніше збираємося десь в одному місці з ними, обговорюємо. Якщо бачимо, що нас розуміють і як мінімум до парламентських ніхто нам мозги пудрити не буде, ми собі їздимо і чекаємо, що може на конець то тот Бог вже змилує на ту Україну щось поміняє. Якщо ні, повторяю, лишаємо за собою право на акції протесту і так далі, і палення шин назад під обласною радою, і непонятно чого.
Ближе до дверей.
Будемо видіти, якщо будемо видіти, що людям не подобається. Все, інакше, якщо нас заженуть, якщо нас заженуть в кут, який варіант, коли пса заженеш в кут, що пес робить?
Але саме основне гуртуватися.
Кусає.
Ну, все. Але ми за те, щоб все було в правовому полі, так чи ні? Будемо старатися все робити законно. Тим більше, що маємо о, теоретичну підтримку можливого майбутнього президента.
Так, це сто процентів.
Що нам, що нам на даний момент ще треба? На даний момент маємо, що маємо, як казав Кучма, з то будемо виходити. Тому В чаті буде конкретно об'явлений час і день. Об'явимо по фейсбуках <clears throat> на рахунок зустрічі з керівництвом області. Ще раз повторюю, якщо побачимо, що нас розуміють, значить ми собі далі займаємося своїми справами. Якщо побачимо, що нас не розуміють, прийдеться свої справи ставити в сторону і виділити день, два, три, чотири, тиждень і показати зуби свої, показати, що ми є, і ми не дамо себе нагинати.
Ну, можливо,
Согласні?
Да.
Тоді нас, кажу, прийнято проголосувати, піднімаємо руку, хто за таке рішення. Дуже добре.
А, а, а проти?
Ти проти, Вася? Я чого проти?
Ні, ні, ні.
Вася, у нас про плюралізм мнений, ради Бога.
Юра, якщо міняється президент, він же ж може ці закони якби то скасувати, не скасувати.
Не, не може.
А накласти.
Ну, вже була розмова.
Вето може накласти.
Не може.
Чому не може?
Я ж тільки що розказував. Вето він не може накласти, бо закон був вже підписаний діючий.
Так, ну це антинародний закон.
Так як Конституційний суд?
Конституційний суд відмінить.
Звернення в Конституційний суд, щоб він розтлумачив. Конституційний суд розтлумачив, признав його антиконституційним, скасував норму. І на тому може бути все. Про це йде мова.
Нет, так Зеленский будет сто процентов.
Так, это...
Давай подаємо якогось нашого законодавства, який вже зареєстрований, правильно народ.
Зеленский будет.
Не він. Ну, е,
А як він не може?